Доброго ранку, малята та дорослі! Запрошую вас на заняття з природного довкілля. Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться і до себе, привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Малята, сьогодні до нас завітав незвичний гість. Ви впізнали його? Так, це Кіндер, і він хоче вам щось сказати.
Друзі, я нещодавно прочитав нову загадку і ніяк не можу її відгадати. Можливо, ви мені допоможете? Тоді слухайте уважно. Їх на віконце на поличку ставлять, від холоду й вітру бережуть, весну взимку нам дарують, тому що зеленіють і цвітуть. Що це, діти? Вірно, це кімнатні рослини.
Сьогодні ми з вами про них поговоримо. Кіндер, залишайся з нами, дізнаєшся багато цікавого.
З радістю!
Діти, чому ж саме ці рослини називаються кімнатними? Тому що вони ростуть і розвиваються в кімнатних умовах. А що ж зараз відбувається з рослинами на вулиці? Вони заснули, тому що на вулиці холодно, і в таких умовах вони не можуть рости. Прийде весна, пригріє сонечко, і вони прокинуться. А чи сплять кімнатні рослини взимку? Ні, вони дарують людям радість і милують око, незалежно від погоди за вікном. Є дуже багато кімнатних рослин, і ми сьогодні познайомимося з деякими з них. Перша рослина – це герань. Її можна впізнати серед інших через її листя. Воно чимось схоже на розкриту долоньку. А погляньте, який у герані чудовий цвіт. Якого він кольору? Друга рослина – це фікус. У нього листочки великі, широкі та товсті. Вашу долоньку вони можуть закрити повністю. А ще воно дуже блискуче. На відміну від герані, фікус не зацвітає. Третя рослина – це фіалка. Вона дуже ніжна та тендітна. Її листочки невеликого розміру та вкриті маленькими ворсинками. Фіалка дуже гарно зацвітає. Її квіточки можуть бути різних кольорів.
А з чого ж складається рослина? Що рослини ховають у землі? Корінці. Всі корисні речовини піднімаються вверх від корінців до стебла та листочків. А це що? Це стебло. Що тримається на стеблі? Вірно, листочки. Молодці, малята, ви сьогодні дуже уважні. Кіндер, тобі було цікаво за нами спостерігати?
Так, я дізнався дуже багато нового та цікавого.
Бувай, кіндере, приходь до нас з дітками ще. А вам, дітки, сподобались заняття? Так. А про що ми сьогодні з вами говорили? Про кімнатні рослини, молодці. А які рослини ви запам'ятали? Дітки, дякую вам за увагу. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.